Так, доброго дня. Друзі, тест-драйв на Suzuki Address V сто двадцять п'ять S. S у нас Limited Edition з підігрівом рук, з підігрівом сидіння. В дуже-дуже гарнючому стані. Кому цікаво, дивіться огляд детальний. Ну, а ми прокатаємось. Так, дивіться, забув сказати, в комплекті тут у нас є навіть, я зберіг от такі, от такі болти, це сюди подовжувачі зеркала. І навіть е, болт зверху, щоб зажа-, затиснути підігрів рук. Я щось поїхав на тест-драйв і не побачив, де тут пульт е, потужності, щоб переключати підігрів рук. Тому, я надіюсь, він тут десь всередині схований в голову. Якщо ні, то прийдеться щось придумувати з цими ручками, шукати цей пульт. Бо я знаю, що він має обов'язково бути. Так, по S. Буває отак, що клацає реле стартера. В основному це коли скутери довго стоять, нормальне явище, дивіться. Бачите, з першого разу завівся. А може так от реле стартера клацнути так раз, два. Бачите, раз, два. Ну, це нормально. Так, ну що, по S. Я вже говорив неодноразово, для мене це один із най-, найзручніших скутерів на сьогодні. Він невеличкий, він зі зручною посадкою, він практичний. У нього купа функцій. Тут у нас, зокрема, підігрів сидіння, рук. Це взагалі от, єдина моделька, яка от з такими приємними доповненнями з заводу йде. Тому е, моделька затребувана і люди її хочуть, і не дарма. Потужний, маневрений по місту. Саме головне, що він якби по місту, тому у нього середня там шістдесят вісімдесят. Можна їхати без проблем і доволі зручно. Ну, гарненько набирає по швидкості.
вісімдесят п'ять. Ну, що я можу сказати? Гарний адрес, гарно набирає, максимально вісімдесят п'ять кілометрів на годину. Е, прекрасний стан як по ходовій, так і по гумі, і по пластику. Все прекрасно, друзі. Тому не прогавте. Телефонуйте, контакти в описі. Е, приїжджайте на тест-драйв в місті Одеса, на будь-якій техніці даю прокататися, спробувати відчути, як воно їде, як воно зручно. Тому до зустрічі, всім гарних покупок. Не забувайте за телеграм-канал з асортиментом. До нових зустрічей. Ну і, звичайно, всім дякую, хто підписався на канал. Для вас в першу чергу буде от така техніка, яку ви не пропустите. До нових зустрічей.